Е, Друзі, я вже говорив про боротьбу з корупцією е, в Росії, в Китаї, в Україні, е, в Європі, як це працює. Ну, в азіатських країнах, звісно, все жорстко. Там саджають, вбивають е, жорстко. Хоча корупції не стає менше чомусь, не знаю. А в Україні ідеальна е, платформа для корупції. Сюди приїжджають навіть іноземці е, багато, щоб прийняти участь у е, розкраданні е, грошей і українських, і тих, що приходять зараз в основному з-за кордону як допомога Україні. І розкрадати є що, тим більше схеми і можливості є. І ми це бачимо. В Верховній Раді вони, бачите, є е, вже група знайдена там депутатів, навіть п'ятьом дали підозру сьогодні. От, когось шукають там і таке інше. Що я хочу сказати, друзі? На жаль, на сьогоднішній день це така бутафорія. Чому? Тому що з нею, з цією корупцією ніхто практично не бореться, тому що е, нікого не